Вітаю глядачів мого каналу. Я хочу на Ленорманах подивитися ситуацію з... Дуже мене це волнує. Чи буде загроза місту Запоріжжю зі сторони атомної електростанції? Чи буде там така ситуація аварійна? Чи буде загроза нам, мешканцям України і Запоріжжю, Запоріжжю в ближайший місяць, місяць беремо місяць, чи буде загроза від атомної Запорізької електростанції? Ну, дивіться, всі люди працюють, ось всі чотири карти працюють для того, щоб вона працювала. І ця карта, вона дуже довга. І ця карта, і ця карта – це події. До речі, оця карта, щоб ви розуміли, це карта людей, які займаються езотерикою, магією, які мають той хист. І ця робота ведеться не тільки на фоні дипломатії там і того іншого, науковців, робітників, атомщиків, але ця карта, дивіться, вона стоїть по центру. Мало того, це йде захист світу, всесвіту. Це йде захист від Вселенної. Е, як вам виразити це? Ну, я вже багато разів давала вам зрозуміти, що я не вірю е, в ті ікони, що висять отам у церквах, то замучені всі люди, яких та ж церква замучила, потім вона їх ліки освятила і тепер повісила, і ми туди, і туди люди ходять, гроші носять, моляться тим мученикам і просять у них чогось. Що в них просить, якщо вони мученики, їх замучили? Що в них просить? Вони щастя не бачили.
То така, знаєте, от як, взагалі оця церква православна, вона вся якась, от як кладовище, туди заходиш, іде якась, ось я просто відчуваю то, як, як там некромани одні, розумієте? Там от, от така стихія кладовища. Чесно, лічно для мене, я не знаю. Я не відчуваю там світла, чесно кажучи. А це Всесвіт. Це вища сила. Це не Ісус Христос, чи там Аллах, чи там багато тих віроісповідань. Тому це вища сила, яка створила світ, яка створила Вселенну, яка створила землю. Але люди, що хотять, то й роблять. Ніякого того Бога немає. Є природні явища, під які розумні люди написали книжки, підігнали праздники і е, заробляють гроші. То бізнес. Це моє лічне мнення, я його нікому не нав'язую. Але я бачу, скільки віків вже люди моляться тому Богу і толку немає. От б'ються головою, так, лбом, хоч лбом бийся. Що ті були катастрофи, що війни, що болячки, толку ноль. Цей егрегор релігійний, він питається, не питається, а, е, як сказати, на російській це питається. Тобто живе, існує за счет отої енергії людської. Е, нещастя, а іменно біди, горя. Це дуже сильна енергія. І оцю, оцю енергію вони жруть. Оцей Бог у церквах, він іменно то і жре. Понімаєте, ви відчували в церкві радість якусь? От чесно, я не знаю такого. Я не відчуваю там радісті. Якось так. Я відчуваю радість, коли я виходжу на природу. Я бачу сонечко, я бачу море, я кайфую, у мене мурашки біжуть. А в церкві ні. Того немає. І все. Тому це захист Всесвіту. Це така маленька лекція получилась, да? Це захист. Люди працюють. Фахівці давно, це дерево, це довга карта, це довга карта і це довга карта. Але оті покидьки, оті покидьки, вони оце гризуть, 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 гризуть плоть людську, ці тварі. Тому оцей місяць, ося, оця ситуація ще буде. Так вона буде працювати. Буде працювати. Загрози не буде.
Але ті люди будуть сидіти ще місяць на той станції і будуть робити оті речі. От вони сидять вже шість місяців, ще будуть сьомий сидіти там. Я ж на місяць поклала, сьогодні двадцять шосте. От по двадцять шосте вони будуть там сидіти, ті падли. Давайте розкриємо. Буде все нормально. Оці карти – це дії, це всадник, це е, всі карти, вони всі опять-таки повторилися, всі хороші, всі нормальні. Але ось бачите, під цими крисами падають часи. То вони будуть там сидіти. Оцей місяць вони будуть там сидіти. Але загрози не буде, люди. Не бійтеся, не панікуйте, не розкручуйте той егрегор страху. Не біжіть на ті вокзали, куди ви поїдете, грошей немає. Покидаєте ті хати. Тут будуть... Знаєте, скільки тут криміналу? Що будуть сусіди дивитися? Ой, я вас умоляю. Ну от я сижу в хаті, я нічого ж не бачу, не чую. Що я можу побачити? Нічого. Ось так. Така ситуація буде. Так що не панікуйте. Не панікуйте. Я для себе то роблю, звісно, але я хочу, щоб ви то бачили. Вони будуть жахать, пугать, бо хотять перемир'я, хотять припинення вогню, хотять набратися сил. А ось їм. Так, ну це ми подивилися. Давайте ми подивимося, а що ж буде через, через сорок днів. Давайте отак подивимося, що у нас буде через сорок днів. Покажіть нам карти. Те ж саме питання, ситуацію з Запорізькою атомною електростанцією, яка там буде, що там буде робитися, чи буде загроза мешканцям Запоріжжя від тих подій, тої ситуації на той станції через сорок днів.
Чому ні? Ну, чому ми не можемо це подивитися? Я не хочу два місяці їм давати. Я хочу вже в дев'ятому місяці жити спокійно. На жаль, ситуація не зміниться. На жаль, ситуація не зміниться. А вони будуть там щось воськатись, будуть опять хитрить, плани, щось будуть там робити. Тут це таке, знаєте, ну, от, неясність, неясність. Оце буде оце тіліпання, оце тіліпання буде іще півтора місяці, мабуть. Мабуть, півтора місяці, оце ще колебання буде. Ай-яй-яй-яй-яй, ну давайте подивимося. Так. Бачите, тут упала бланка. Дуже добре. Бо нам потрібна та підтримка. Бачите, зірочок тут немає. Опять час. Ёб твою мать. Я вибачаюсь. Дивіться, значить, е... ну, то, що Бланка буде робити свою роботу, вона буде її робити. То, що ті покидьки будуть планувати, щось там придумувати, це буде. Буде ситуація навіть така хитка, дуже неясна, вони будуть, там якийсь документ буде, щось вони там захотять. Або вони получать від свого того Путіна якусь фігню там, і оце устроїть нам веселість таку. Але, бачите, тут письмо і звістка. Це буде дуже швидко, ну, на той час. Але все одно нічого не поміняється. Все одно цей місяць, оця нервотрьопка і оцей час, воно також ще, ще й буде. Люди, ще сорок днів оця буде ситуація тіліпатися нам з тою атомною. сорок днів. Ёперний театр. Ну що нам? Дивитися на е, два місяці? Давайте подивимось на два місяці. Що робити? Ну, що робити? Що, і гратися по десять днів? То ми вже там будемо дивитися декади, які будуть. Але бачите, сорок днів буде це тіліпання. сорок днів. Там не буде такого нічого страшного, але вони будуть робити пакості. Будуть робити пакості. І оце, оце тіліпання нервів буде, тіліпання. Можна було один розклад зробити на помісячно та і все, по одній карті. Будь ласка, карти, покажіть мені теж питання по атомній Запорізькій електростанції, яка там буде, чи буде нам загроза від неї Запорі... місту Запоріжжю, для людей міста Запоріжжя від цієї атомної через два місяці. Яка там, що там буде? Чи буде загроза?
Що там будуть діяти? Аїсти гарні, гарні будуть зміни йти. По кубикам, звісно, не знаю, але аїсти дуже гарні зміни. Гарні зміни. Все, люди, через два місяці, через два місяці все буде добре, все зміниться. І навіть буде якийсь договор. Буде якийсь договор, буде якийсь союз серйозний. Два місяці нам ще це терпіть. Два, ну, може, там ми не попали, ми ж зробили сорок днів, ми ж не робили п'ятдесят, я зразу вже зробила на два місяці. Але ось такий срок. І буде все добре. Буде все добре з нашою атомною. Будуть гарні новини, будуть гарні зміни. Все, тут уже і клевер, і собака. Все, на державному рівні, на державному рівні вже все буде добре. Я просто хочу цю державу трошки приоткрити. Все, вже воно направлення, движення піде. Все, все буде нормально. Ну, то вже таке. Але, але, але це буде добре. Це буде добре. Бачите, дівчата наші падають, я сюди хотіла покласти. Будуть працювати. Це бланка, це, бачите, піка, пікова дама. Це не чірва, це піка. Це та ж бланка. Ті ж, та ж езотерик. Ви бачите, у нас в кожному розкладі іде езотерик. Там були зірки, потім була бланка темна, тепер бланка блондинка. Кругом іде захист у нас. Кругом іде захист. Люди, два місяці нам ще триматися оце. Все. Я дуже сподіваюся, що в дев'ятому місяці ми вже їх викинемо оттуда нафіг. Бо вже навіть буде договор. Аїсти – це дуже гарні зміни, і це ще повернення. Жалко, що не впала м- домівки. Домівки жалко не впали. Але, ну, це теж зміни, кубики – це зміни. Це ще, звісно, ігра, ну, це таке, але це зміни. І це теж, це дуже гарні, по аїстам дуже гарні зміни. Ну, а тут люди, колаборанти, ті маски під масками, вони отут будуть стрикотіть, щось язиками тіліпать, бо їм же треба якось прикрити то, то своє все, що вони роблять. Ось так. Два місяці нам, люди. Два місяці почекати. Ой, Боже, хотіла, щоб воно швидше було, дивилася такі короткі, короткі терміни, але, бачите, воно ні, не виходить на короткий термін. Все ж таки, виходить, практично, мабуть, буде до кінця дев'ятого місяця. Ось так. Все, люди, почуємось, па-па.